Привіт! мене звати Оксана Мороз, і це програма Правда не посередині, у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні черговий аналіз хороших росіян: чи корисні вони для України в інформаційному просторі? Ініціатива Як не стати овочем разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 одного публічного росіянина та дев'яти опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Віктор Шендерович – російський блогер, журналіст, письменник та людина, яка регулярно коментує все, що відбувається в Україні, і політику і війну. Він з числа тих, хто критикує Путіна, його режим та традиції повідобесія Росії на 9 травня. Шендерович підтримував революцію гідності, визнавав вторгнення Росії на схід України в 2014 році та анексію Криму. Говорить, що всім росіянам прийдеться за це розплачуватися. Визнає факт голодомору, називає СССР концтабором, створеним Леніном. Шендерович каже, що з відходом Путіна на Росії небагато що зміниться. Нагадує, що Путіна обирав народ і соромить росіян за це. Також він підтримував волонтерів та збір коштів для виїзду українців з Росії до Європи. Але на думку Шендеровича, у війні винен тільки Путін. Росіяни цього не підтримували, їм це нав'язують. Україна не має звинувачувати всіх росіян і все російське, бо таке ставлення це є нацизм. Також вважає недоречним звинувачення всіх росіян європейськими політиками. Хоча потім й каже про те, що росіяни. Проявили злочинний інфантилізм, за який будуть розплачуватися наступні покоління. Чем громче ты назеш всіх русских свиньей, тем тебя вищий рейтинг. Это отлично. Я поздравляю всех западных политиков, всех балтийских политиков, да, всех украинских політиків, Всех. Я всех поздравляю. Ну, что такое? Да, это, это значит, одна нравственная, да, один общий знаменатель на всех. Для нього культура та російська мова поза політикою. А от Україна провадила неправильну політику в Криму, нав'язуючи вивчення української мови, і тому кримчани хотіли приєднатися до Росії. Одеса російське місто. Звісно, руські, в тому числі, руські, ну читайте Пушкіна. А люди з Харкова можуть позиціонувати себе як росіяни, бо такий от різноманітний сучасний світ. Шендрович жаліє окупантів, яких вбили в Макіївці. Поцент не винні мобілізовані, а винен у всьому Путін вважає Росіян жертвами пропаганди та повправдовує їх. Нібито вони не підтримують Путіна у війні. А все це стокгольський синдром. Коли говорять, що росіяни підтримують війну. Надо просто розуміти, Надо понімати, що річ ні о том, що мільйони росіян підтримують убийство дітей, там і так далі. Вони живуть в паралельній реальності. Виправдовує телеканал «Дощ», у якого Латвія ліквідувала ліцензію. А також засуджує реакцію України та країн Балтії на цю подію. І задача російського СМІ, орієнтована на росіян, прежде всего, це значить боротьби з Путіним. И, да, и как раз вот этот глубинный народ, ему надо объяснить, этим людям надо объяснить, как их обманывают, как ими пользуются, как их судьбами и жизнями подтирается Путин. Нагадаю, що це сталося в результаті скандальної заяви журналіста Дождя, де він у прямому ефірі закликав глядачів писати про порушення під час мобілізації в Росії, та додав, що телеканал зможе допомагати російським військовослужбовцям із забезпеченням. І так, ваші підписки, подобайки і коментарі допоможуть поширювати українським Ютубам правду про російську пропаганду та її інструменти. Валерій Соловей, російський блогер та політичний оглядач, він на початку лютого 22-го року попередив, що Путін уже ухвалив рішення про вторгнення. Повномасштабне вторгнення називав соромом, під якого Росія дуже довго буде відмиватися. Соловей акцентується на тому, що помилкове рішення Путіна було продиктоване його хибним і примітивним уявленням про історію та про Україну. Іну, без якої неможлива імперія вважає, що час імперії минув, треба будувати нову демократичну Росію. Хоча імперські комплекси в російського народу ще досі є. Визнає, що більшість росіян підтримують воєнну операцію Путіна, хоча й виправдовує їх. Підкреслює, хто ухвалював рішення і діяв, понесуть відповідальність рано чи пізно по іменно. Але Соловей вважає, що Крим належить Росії. Хоч і був приєднаний незаконним шляхом, Крим приналежить Російській Федерації, заперечує колективну відповідальність Росіян, навіть тих, хто підтримує війну, бо вони обмануті і тому що є тільки індивідуальна відповідальність таких людей, наскільки кожен із них сам захоче взяти на себе цю відповідальність, з моєї точки зріння. Ідея колективної війни народу абсолютно неприємніва і долать отвергнута розумінням ставиться до російської пасивності, кажучи, що все одно влада зміниться, але не закликає щось робити для цього. Підкреслює, що ядерний удар цілком реальний, якщо Росії не вдасться отримати перемоги воєнним шляхом, Це нанести по Україні тактичні ядерні удари, підкреслює силу, яка стоїть за цим шантажем, таким чином. Теж нагнітаючи, періодично розповідає нібито інсайди своїх джерел, як от те, що навесні 23-го почнеться транзит влади, і це буде останній рік керівництва Путіна. Всі ті методи, які застосовує в цілому пропагандистська машина, воно нічим не відрізняється. Це якісь інсайди, які нічим не обҐрунтовані. І насправді, як це виникає, хто те в ФСБ того ж тобі там написав через якісь контакти. Куратор, не куратор, друзі, який в ФСБ. як правило, це ви, ну, ці люди не мають серйозного аргументу, серйозної підстави, джерела, яке би дало їм можливість достовірно про якісь інсайди розповісти. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує Нашу ініціативу фінансово кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни Українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, Марк Фейгін, російський юрист та блогер, став широко відомим в Україні через спільні щоденні ефіри з Олексієм Арестовичем. Ми проводимо черговий стрім дінь сто дев'ятнадцяти вже Серфісовичом. Чера деві. Добрий вечір всім визнає війну війною 14-го року. Засуджує повномасштабне вторгнення в Україну, засуджує окупацію Криму, відвідував півострів лише для захисту кримсько-татарського політв'язня та з отриманням дозволу від української влади. Визнає Україну окремою суверенною нацією, критикує так званих російських лібералів за прагнення повчати українців та тезу про один народ. Росіян називає рабами, Визнає, що окупанти воюють не за ідею, а за гроші та підживлені українофобією. Закликає до знищення Путіна та його влади воєнним шляхом, хоч і виступає проти протестів, але пропонує альтернативу: проводити байкоти або ж готуватися підтримувати революцію в Росії після її військової поразки в Україні. Переконує, що Захід буде підтримувати Україну до її перемоги, закликає до тотальних санкцій та ізоляції Росії. Закликає не лише не боятися ядерного шантажу Росії, але й Україні самі відновити власний ядерний статус. На поркір Арестовичу заявляє, що не вважає приїзд Росіян, хоч і опозиційних, в Україну під час війни, потрібне. Закликає Захід не боятися, а активно втручатися у війну на стороні України. Але виступає проти колективної відповідальності. Я вважаю, що не можна, незважаючи на що б не відбувалося, було до ненависті до к народам любимо. А потому что любой навіть один чека стане і він оправдає собою нашу. захищає бикова як хорошого опозиціонера. Хоча не підтримав його візит в Україну. Я вважаю, що биков, звісно заслужує уваження. Он всегда був проти і режиму. І так далі, но зараз не момент їздити. Його youtube канал також став площадкою для неоднозначних, а то й шкідливих заяв. Наприклад, на його стрімах звучали резонансні заяви Арестовича. Так, 31 грудня Арестович розповідав, що нібито по його відчуттям були по центрам прийняття рішень. Я, я лично сильно перезріваю, що вони білі по центрам прийняття рішень. Також саме в інтерв'ю Фейгену Арестович зробив свою скандальну заяву про те, що в будинок в Дніпрі російська ракета потрапила, бо її збило наше ППО. Боюсь біля на опала на под'їзд. Та що ті експерти знають? Ну от подивіться, люди називають речі своїми іменами. Кажуть, що у всьому винен Путін. Ну а хто ж як не він? Ну а те, що росіяни не винні, так не всі ж вони за війну. Є ті, що проти. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами, і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи, хоча б, визнати. Що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне? Проте після аналізу публічних заяв хороших Росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість, саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою, але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В Українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір: що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати перед повномасштабним вторгненням. Лише 3-11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляцію росіян, які критикують Путіна? Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео.